На свято останнього дзвоника ми запрошуємо випускників дві тисячі чотирнадцятого року та їх класного керівника Надію Миколаївну. Давайте зустрічаємо їх бурхливими оплесками.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь, учат в школе, учат в школе.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Козацького роду душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні батьки, колеги, гості, сьогодні наше свято, свято нашого великого закладу, який називається школою для дітей з тяжкими порушеннями мовлення. Свято для нашої сім'ї. Ви дуже чекали це свято, правда, діти? Це свято, коли напередодні літа, коли попереду канікули. Ми його святкуємо сьогодні. І хочу вам сказати, що не дивлячись на свою зайнятість, у нас є наші шефи, ви побачили люди в формі, так? Ми звикли, що наша міліція нас охороняє. От і сьогодні на нашій святковій лінійці присутній начальник управління Голосіївського управління внутрішніх справ Ігор Володимирович Моренець. Вітайте його, будь ласка. Він прийшов зі своїм заступником. Діти, це люди, які опікуються про вашу долю, люди, які нам допомагають. І ми завжди раді їх вітати. І я з величезним задоволенням передаю слово Ігорю Володимировичу.
Дуже хочу подякувати за запрошення. Дійсно, хочу привітати всіх випускників, побажати їм міцного здоров'я, успіхів у виборі спеціальності. Школа надала їм саме головне – це знання, дала їм дорогу в життя, в доросле. Я хочу подякувати викладачам школи, директору за те, що вони допомагають нам всім і навчають молодь, наших дітей, які в подальшому будуть дійсно будувати цю країну. Хочу побажати їм, щоб якнайменше вони тільки по добрим таким святам стикались з міліцією. Я думаю, що тут виховання на належному рівні, тому тут дійсно виховуються всі основи, отримують правових знань, ну і в цілому будуть в майбутньому гідно, гідними громадянами цієї країни. Ще раз хочу привітати, подякувати за те, що нас запрошуєте, побажати ще успіхів і викладачам, тим, тій молоді, яка буде продовжувати навчання, а також рівнятися на тих, хто випускається. Ну, успіхів і все саме найкраще. Дякую.
Ми щиро вдячні Ігорю Володимировичу, ми йому теж бажаємо добра, злагоди, миру і спасибі їм за те, що вони є. Діти, як завжди, гості приходять до вас з подарунками, так? І цього разу наші шефи прийшли до вас з подарунками. Вони принесли вам, що ви думаєте? Щоб ви були здоровими, спортивними. М'ячі, так, для уроків фізкультури. Будь ласка, Ігор Васильович, отримайте подарунки. Ось вам, ось, ось вам, бачите, скільки подарунків. Спасибі, дякуємо, так, діти? Дякуємо. Проважаємо гостей.
Працівники відділу кримінальної міліції в справах дітей роз'яснюють дітям положення Кримінального кодексу, адміністративного кодексу, ту відповідальність, яка передбачена за порушення або вчинення правопорушень, і при цьому звертають увагу на необхідність дотримування тих правил поведінки, які визначені законодавством, а також іншими нормативними актами, які передбачає Міністерство освіти.